У Ніжинському районі на Чернігівщині 3 листопада під час проведення польових робіт здетонував російський безпілотник, унаслідок чого загинули дві людини, ще одна поранена. Вранці 6 листопада в Понорницькій громаді від вибуху невідомого безпілотного літального апарата постраждали двоє підлітків. За даними Новгород-Сіверської районної військової адміністрації, один із них отримав точкове поранення шиї та грудної клітки, інший – рвану рану коліна. Від початку листопада вже зафіксовано кілька випадків детонації російських безпілотників у Чернігівській області, що спричинили поранення та смерть цивільних. Росія продовжує обстрілювати область, а місцеві, нехтуючи правилами безпеки, нерідко стають жертвами не лише ворожих атак, але й власної необережності.
Часто уламки збитих безпілотників залишаються небезпечними, адже можуть містити вибухові елементи, що не спрацювали.
Унаслідок збільшення кількості обстрілів Чернігівщини впродовж останніх кількох місяців вибухотехніки дедалі частіше знешкоджують і нерозірвані боєприпаси, і нездетоновані БпЛА. У жодному разі не можна наближатися до місця падіння безпілотника або боєприпасів. Якщо ж ви виявили їх випадково, то варто відійти на безпечну відстань.
Рятувальники ДСНС наголошують: у жодному разі не наближайтеся до місця падіння безпілотника чи невідомого предмета. Не торкайтеся уламків і не намагайтеся їх самостійно переміщувати, тим більше розбирати. У разі виявлення таких речей негайно телефонуйте за номерами 101 або 102. Пам'ятайте, необережність може коштувати життя.
Коли ви відійшли на більш-менш безпечну відстань, це не менше 50 і 100 метрів, тоді набирайте на гарячу лінію 102, також по можливості відбийте геолокацію, поставте якийсь координат. Якщо немає інтернет-покриття, але ви його виявили десь у лісі, у полі, будь ласка, знайдіть якісь підручні засоби, це там, може пляшка, можливо, якась палиця, можливо, якусь зарубку десь на дереві зробити, можливо, якусь стрічку, фрагмент одягу, для того, щоб убезпечити і себе, і інших громадян, які прибувають. Чим чітче ми розуміємо місце, де знаходиться бойова частина чи підозрілий вибухонебезпечний предмет, тим краще і для нас роботи, і для населення, тому що це буде більш все сплановано, проведена робота.
Рятувальники та вибухотехніки просять батьків проводити виховні бесіди з дітьми, аби вберегти їхнє життя.
Проводьте роботу виховну з дітьми для того, щоб убезпечити їх і зберегти їхнє здоров'я, тому що це дуже важливо, це наше наступне покоління, і хочеться, щоб вони були в безпеці.